Доброго дня, гляньте, опять до нас приїхало щось цікаво замотане. А що може бути цікаво замотане? А це така штучечка, як індикаторні лампи. Бачите, показав, і воно поїхало. Щоб не кричали, одні й ті самі показує, щось вам на прикладі. Дивіться, е, для розуміння, це лампочка індикаторна ін чотирнадцять. Оцей ось рядочок коштує тисячу вісімсот гривень. Е, Одна лампочка, ціна сто п'ятдесят гривень штучка. Е, використовуються вони, до речі, хтось там розказує, що в них є драгметал, нема там ні одної каплі драга. Е, ці лампочки використовують для виготовлення годинників ручної роботи. На прикладі я вам покажу пізніше. Е, дивіться, є ще лампочка індикаторна ін шістнадцять маркування, вона менша набагато. Вони зараз не дуже актуальні, ціна низькувата на них, але все одно прийомні. Якщо є, можете пропонувати. Е, я думаю, що залюбки будемо купувати їх у вас ін шістнадцять, ін чотирнадцять, ін дванадцять, ін вісім. Е, всю індикаторку, яка є, пропонуйте. А що з них роблять, я вам покажу далі.